Розбирали завали та рятували людей, що опинились у вогняній пастці. У Вінниці бійці ДСНС пройшли масштабне навчання на об'єкті критичної інфраструктури. За легендою, ворожий дрон влучив у багатоповерхівку, де зайнялась пожежа. Ліквідовували наслідки атаки рятувальники спільно з поліцейськими та медиками. Як пройшли тренування, розкажемо у сюжеті.
Територія об'єкта інфраструктури в диму. Всередині палає вогонь. За легендою навчання спецслужб, мить тому тут пролунав потужний вибух через удар ворожого дрону. На місце поспішають рятувальники. Вогнеборці та піротехніки оперативно обстежують територію та оцінюють масштаби удару. За задумом, ворожий безпілотник частково зруйнував багатоповерхівку, під завалами якої опинилося 15 людей. Визволяли їх з допомогою спецтехніки, поранених передавали медикам.
511, я Одер 3, прошу на зв'язок.
Навчання провели в умовах, максимально наближених до реальних. Залучали майже 70 рятувальників та 18 одиниць спецтехніки.
Було проведено тактико-спеціальне навчання на тему ліквідація наслідків ворожого обстрілу одного з об'єктів критичної інфраструктури. Було задіяні сили та засоби Вінницького обласного гарнізону, гарнізону поліції нашої області, а також підрозділи Червоного Хреста.
Мета навчань – перевірити злагодженість дій між різними структурами під час ліквідації наслідків умовної надзвичайної ситуації. З поставленими завданнями підрозділи впоралися на оцінку відмінно. Анастасія Антонюк, новини за день, телеканал ВІТА.